Доброго ранку, малята! Ми з вами продовжимо подорожувати у казки. Подивіться, що це за казка? Правильно, ріпка. А хто посадив ріпку? Дідусь. А дідусь захотів що зробити? Витягнути ріпку. Він витягнув її сам? Ні. А кого позвав? Бабусю, правильно. А з бабусею витягнув ріпку? Ні. А кого ще позвали? Внучку. А внучка їм допомогла? Вони витягли ріпку? Ні. А кого ще покликали? Собачку Жучку. А собачка допомогла їм? Ні. Кого ще покликали? Котика Мурчика. А котик допоміг? Ні. А потім кого вони покликали? Мишку. А мишка допомогла? Так, мишка допомогла, і вони витягли ріпку. А сьогодні, малята, я вам пропоную зліпити ріпку. Для роботи нам потрібна тарілочка, куди ми покладемо ріпку, зелений та жовтий пластилін. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Ріпку ми саджали, ріпку поливали, ріпка проростала, міцна виростала. Спочатку як кулак, потім як два, а потім як дідова голова. Молодці! Починаємо працювати. Беремо пластилін жовтого кольору, розминаємо його і скочуємо кульку. Потім з одного краєчку робимо носик. Це буде носик нашої ріпки. А з іншого боку робимо ямочку пальчиком. Там буде рости чубчик нашої ріпки. Відкладаємо ріпку, беремо зелений пластилін, відриваємо від нього три рівні шматочки. Це буде наш чубчик. Розминаємо його і скочуємо ковбаску. Три ковбаски нам потрібно. Скатали. А тепер, там, де ми робили ямочку пальчиком, приліпляємо чубчик для ріпки.
Дивіться, малята, яка в мене вийшла ріпка. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!